З давніх часів люди у всіх країнах світу захоплювалися красою рослин, складали про них легенди, оповіді, казки. У символах, образах через віки пронесли українці любов до різних речей, а особливо до рослин. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. В одних народів їх більше, в інших менше. Називаючи народний символ, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Так, коли ми говоримо клен, то знаємо, що це символ Канади. А коли говоримо про калину, вербу, про дуба, тополю, барвінок, чорнобривці, то знаємо, що це народні символи України, які здавна уособлюють красу нашої України, духовну міць народу, засвідчують любов до рідної землі. Верба – символ краси, безперервності та постійності життя. Вона живуча, встромиш у землю гілочку і виросте дерево. Засип ранку порошком меленої вербової кори, і кров зупиниться. З давніх давен Україні вербу вважали святим деревом. Перед Великоднем шостий тиждень посту називався вербним. На вербному тижні у неділю святили вербу. Освячені її гілочки служили оберегами полів від граду під час грози. Їх викидали на двір і казали, щоб град припинився. Обкурювали хату від хвороб, клали у купіль немовляти. Тому в нашого народу найбільш шанованим деревом є верба. Без верби і калини нема України, говориться в народній приказці. Важко уявити нашу землю без верби. Говорять, де вода, там і верба. Вона своїми коренями скріплює береги, очищає воду. Коли копали криницю, то кидали шматок вербової колоди для очищення води. У відро з водою клали вербову дощечку, а на неї ставили кухлик для пиття води. Це дерево глибоко увійшло в життя та побут українців.
Найбільше шанували в Україні калину, символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати, кохання, краси, щастя. Навесні калина вкривається білим цвітом і стоїть, як наречена, у білому вбранні, а восени палахкотить гронами червоних плодів. Дівчата цвітом калини прикрашали коси, достиглі кетяги розвішували попід стріхами, і вони червоніли, мов намисто. Калину використовували у весільному обряді, прикрашали коровай, заквітчували вінок молодої. З калини робили колиски для немовлят, прикрашали світлиці. Народ склав про неї багато легенд, дум, казок, переказів, та найбільше калина згадується в піснях, тому її вважають царицею народних пісень. Калина в Україні – це символ рідної землі та вічної пам'яті про тих, хто віддав своє життя в боротьбі за щастя та волю народу. Соняшник – символ сонця, праці, достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. Соняшник знайшов своє місце під сонцем і не міг не знайти, бо постійно орієнтується на небесне світило, повертає за ним свою схожу на сонце голову, тож сонце його не засліплює, а це означає, що він не боїться осліпнути від успіхів чи досягнень. Своєю невибагливістю до цвітіння та росту соняшник відображає, якщо не безпроблемність, то малопроблемність, бо він не мучиться проблемами, що робити, куди йти. Він іде за сонцем. Коли сонце ховається за горизонтом на нічний спочинок, соняшник сумно опускає голову і згортає пелюстки своєї сонцесяйної корони. Крім цього, соняшник символізує батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни. Як сонце для соняшника єдиний і незамінний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина і найвища цінність.
Немає України без білої хати і чорнобривців, які милують око до сивих морозів. Є високі й низькі, своєрідним запахом і без нього, Україні поширені і декоративні чорнобривці. Для українців чорнобривці символізують дитинство, рідну матір і батька, рідну оселю. Чорнобривці у народі називають то жовтяки, то оксамитки, то бархатки, бо яскраві, виграють у промінні сонця всіма відтінками лимонних та золотистих, жовтих, оранжевих, червонясто-коричневих барв, а поширеною стала назва чорнобривці. Їх назва пов'язана зі стародавньою легендою про майстрів-чоботярів, які виготовляли особливо гарні, святкові, жіночі чобітки, що мали яскраво червоні халяви та чорні голівки чорнобривці. Чорнобривці згадуються в художніх творах, народних і сучасних піснях, казках. Вважалося, що чорнобривці допомагають позбутися головного болю. Україну називають барвінковим краєм. Прекрасна, осяйна ця рослина. Через нев'янучу зелень і виняткову живучість у середні віки барвінкові приписували чудодійну силу і вважали його символом вічності й постійності. Казали, що він оберігає від влади диявола і всякої нечисті. Барвінком прикрашають весільний коровай, його садять біля хати. Барвінок плітають дівчата у віночок. Він зеленіє навіть під снігом. Барвінок є символом кохання і символом вічності. Символом сили, могутності, довголіття є дуб. Дуб, як і інші народні символи, має лікувальні властивості. У дубовому лісі добре почувають себе люди, які страждають на серцеві захворювання. Матері своїм синам на сорочці вишивали листя дуба, щоб син був сильним, міцним. Спали на дубових меблях, які за повір'ям додавали під час сну сили.
Вишня – символ світового дерева, життя, символ України, рідної землі, матері, дівчини нареченої. Вона символізує світове божественне дерево. Крім цього, вишня символізує вічну весну, літо, красу та взаємну любов. Гілки вишні мають магічну силу. За допомогою розколотої і в цьому ж місці зв'язаної вишневої гілочки проганяли дитячу хворобу. Зростеться гілочка, то й хвороба зникне. Волошки – символ святості, чистоти, привітності та чемності, краси й добра. Волошка – запашна лікувальна трава з синіми квітами, сильним стійким запахом. Мак – символ безконечності і незчисленності зоряного світу, всесвіту і водночас сну і забуття. Мак символізує красу, молодість та їх скороминучість. Натяк на це дають макові пелюстки, які швидко і навіть легко обсипаються. Мак володіє магічною силою, яка спрямована проти всякого зла, проти відьом і проти наврочення, і на виклик дощу, на врожай. Пам'ятаймо, що народна рослинна символіка є пам'яттю наших предків. Ми повинні берегти та доглядати рослини не лише як частинку природи, а як культурну спадщину нашого народу.